Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся рецептом дуже смачного універсального тіста на кефірі. Воно просто казкове. Дуже рекомендую спробувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: кефір, яйця, сода, сіль, цукор, олія, борошно. В миску вливаю обов'язково теплий кефір. Не кімнатної температури, а саме теплий, градусів тридцять п'ять сорок. Це важливо. В кефір всипаю соду і перемішую. Відразу починається бурхлива реакція, так і потрібно. Завдяки цьому тісто буде дуже ніжне та пухке. Додаю сіль, цукор, яйця і ретельно перемішую вінчиком. Вливаю олію і поступово всипаю просіяне борошно. Головне всипати борошно потроху, щоб не забити тісто. Коли стає важко місити вінчиком, починаю вимішувати руками. Борошно підсипаю обережно, лише якщо тісто дуже прилипає. Вимішую хвилин п'ять. Воно стало дуже приємне на дотик, м'якеньке та ніжне, все ще трошки липне до рук. Скочую кулю, злегка посипаю борошном і кладу в пакет. Залишаю на тридцять хвилин на столі при кімнатній температурі. Через тридцять хвилин починаю формувати вироби. Першими готую пиріжки. У мене сьогодні начинка картопля з грибами. Можна взяти будь-яку начинку за вашим бажанням, хоч солодку, хоч солону. Розділяю тісто на частини, працюю з третиною тіста. Решту кладу в пакет, щоб не завітрилося. Розділяю на невеликі шматочки. Олія вже нагрівається. Беру один шматочок тіста, руками формую коржик, викладаю досить багато начинки і щільно заліплюю краї. Борошна при цьому майже не використовую, лише злегка притрушую стіл та руки. Можна використовувати для цього олію. Сформовані пиріжки смажу в розігрітій олії з обох боків на середньому вогні. Тісто дуже гарно підростає при приготуванні та є повітряним. Готові пиріжки викладаю на паперові рушники. Але хочу зауважити, що тісто майже не вбирає олію. Це ще один його плюс.
Наступними готую пундики до чаю. Це взагалі найпростіше, що можна приготувати з цього тіста. Другу частину тіста розкочую в пласт товщиною приблизно сантиметр півтора. Нарізаю на стрічки, а їх, в свою чергу, нарізаю ромбами, можна прямокутниками, різниці немає. Посередині роблю надріз і протягую через надріз один кінець тіста. Формуються пундики буквально за кілька хвилин. Обсмажую також з двох сторін в розігрітій олії. Викладую на тарілку і ще гарячими посипаю цукровою пудрою. Можна взяти пудру з ваніллю або корицею, буде ще смачніше. Ну і наостанок готую піцу. Духовка вже нагрівається до двохсот градусів. З третьої частини тіста на пергаменті формую піцу. Товщину можна регулювати самостійно. Змащую заготовку соусом. Викладую шматочки салямі, в'ялені томати, свіжі помідори, шматочки маринованих огірочків пікулів. Дуже смачних. Посилання на рецепт залишу під відео. Поки ще є можливість, обов'язково приготуйте такі огірочки. Посипаю тертим сиром і відправляю в розігріту духовку на п'ятнадцять хвилин. Ось так з одного тіста можна приготувати відразу три страви, а можна й більше. Воно чудово зберігається в холодильнику до трьох діб і можна кожного дня випікати щось смачненьке та свіже для своїх рідних. Я обожнюю це тісто за його універсальність. Пиріжки пухкі та повітряні, пундики до чаю легенькі, хрумкі та ніжні, а піца соковита, ароматна та смачна. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!